Проекти будівництва водогонів, ремонти дитячих садків і масштабніші, такі як відновлення зруйнованої Охтирської ТЕЦ. Для відбудови кожна громада може отримати державну субвенцію в рамках програми з відновлення України. Тим часом обласні посадовці констатують, ледь не у всіх громадах плани відбудови забуксували ще на етапі підготовки проєктної документації.
Чубагівська територіальна громада. Колосальні кошти сто дванадцять мільйонів. Більше місяця назад був отриманий експертний звіт на проектну документацію, яка е, мала вийти на тендер. Пройшов місяць, е, територіальна громада не спромоглася навіть затвердити цю проектну документацію, яка має вже всі відповідні висновки.
Цьогоріч з'явились шанси завершити два важливих довгобуди у Сумській громаді. Зокрема, один з них – прокладення трубної перемички між двома теплогенеруючими підприємствами міста – Сумською ТЕЦ і котельною Північного промвузла. Сума – двісті мільйонів гривень з державного бюджету.
Не виділяли гроші. Сьогодні ми добились того, що ці гроші нам виділили. Для того, щоб е, сумчани, ну, могли спокійно пережити зимовий період.
І другий проект – це теж надзвичайно серйозний проект, це реконструкція напірного каналізаційного колектору. По всьому місту будуть проводитись земляні роботи. Частково і...
І знову ми, ми переконали, і уряд нам виділив двісті мільйонів.
Так.
Від Шосткинського району, говорять посадовці, не подано жодного проєкту відбудови. Динамічну роботу в напрямі відбудови показує Тростянець. За понад місяць ворожої окупації значна частина міста була зруйнована. Але на сьогодні тут залучили найбільше державних коштів на відновлення і з трьох об'єктів у громаді один президентський.
Це експериментальний проект президента України з приводу відновлення маленьких міст після бойових дій. Ви бачите, що надійшли кошти шістсот шістдесят три мільйона гривень.
Всього було шість населених пунктів.
Так, президенту.
Цей проєкт по всій Україні шість. І наш е, Тростянець туди попав як місто, єдине місто.
Всього шість, да.
Це була довіра владі, що таку, такий серйозний фінансовий ресурс видали на наше місто Тростянець. І ми бачимо, що вони е, успішно виконують цей проєкт.
Якщо в громаді є якісно підготовлені проекти, будуть гроші і шанс на відновлення. Натомість, де із проектами відбудови зволікають чи не вміють діяти швидко, чинять на шкоду своїм людям, говорить Володимир Артюх.
Кошти мають бути використані до першого грудня.
Освоєні. Так. Акти виконаних робіт.
Іна-, інакше вони підуть, знову повернуться в державу. Наступний рік, якщо ми будемо планувати знову ж таки потужні фінансові вливання в нашу інфраструктуру, нам скажуть, а ви і ці мільйони, десять мільйонів не змогли виконати.
Так.
Це є показник нашої організованості і нашої, нашої оперативності в вирішенні цих задач, важливих для громади.
Облаштування захисних споруд цивільного захисту керівник області наголошує на особистій відповідальності керівників місцевих органів влади за безпеку людей.
Вже подано вісімнадцять позовних заяв з приводу неналежного стану захисту споруд.
в громадах. Що стосується планів цивільного захисту, це комплексний план. Ви подивіться, там не тільки захисні споруди, там цілий комплекс заходів, до яких чомусь у вас не дійшли руки.
Безпека учнів, підготовка системи безпечного освітнього середовища – необхідна умова для отримання паспорту безпеки для навчальних закладів Сумщини, зазначають посадовці. Шкільні укриття навесні на їх облаштування розраховували на суму в сорок мільйонів гривень, а сьогодні коштів майже удвічі більше. Відібрані п'ятнадцять проєктів облаштування укриттів і шість із них на стадії проведення будівельних робіт.
Сумщина отримала сімдесят два мільйона на облаштування укриттів. Зважаючи на те, що прикордонний регіон, то ми знаходимося в трійці лідерів серед регіонів по облаштуванню укриттів в закладах загальної середньої освіти на рівні з такими регіонами, як Львівська область, як Тернопільська область. У нас на сьогодні вісімдесят чотири відсотки закладів загальної середньої освіти, які мають можливість починати освітній процес, облаштовані укриттям.
сорок чотири і два десятих мільйони з державного бюджету і двадцять п'ять з половиною мільйонів коштів громад. Завдяки такій програмі співфінансування громади Сумщини отримають цьогоріч двадцять три шкільні автобуси, додають в ОВА. Перші п'ятнадцять автобусів передадуть громадам уже наступного тижня. Новини С Т С.